З вами спробуємо розібрати, чи наскільки взагалі можливі проведення виборів в Україні, наскільки суспільство в нас готове до таких виборів і наскільки це є на часі.
Давайте з конкретики. Тобто, якщо ми питаємо, чи готове суспільство, чи хоче суспільство виборів, то більшість українців продовжує виступати проти. Тобто останнє, що я бачив, це 60% українців проти проведення таких виборів, 36% за. Значить, цифра раніше було вище, 80% проти. Тобто воно трошки падає, да, але все одно більшість українців проти. І коли їх запитуєш, ну, от, власне, ви вважаєте ці вибори, вони стабілізують чи дестабілізують ситуацію в Україні? Українці кажуть, дестабілізують. Ось вам відповідь, да, ставлення суспільства. І реально це дестабілізує. Є багато інших факторів, і безпекові фактори, і інші. Ну, от я пропоную вам подумати. Ну, наприклад, ми уявляємо, що оголошено перемир'я, зняли воєнний стан, провели вибори.
Угу.
А де у вас гарантія, що Путін, ну, спочатку не використає ці вибори для дестабілізації ситуації в Україні, а потім знову почне наступ? Де такі гарантії? Та немає таких гарантій.
Ну, звісно, таких нема.
Розумієте? Ну і коли ми чуємо такі заяви, скажімо, з боку, ну це не всі говорять, але деякі говорять, там, скажімо, представники Сполучених Штатів, то це просто від непорозуміння. Ну, до речі, багато разів тут цитувався Кріс Келлог, він якраз сказав, що він розуміє, що є конституційні обмеження, так, які перешкоджають нам проведенню виборів. Але далі він сказав, що ну рано чи пізно доведеться проводити вибори. Ну, слухайте, нас не треба вчити, коли ми будемо проводити вибори. Ми будемо їх проводити, ми демократична країна, так? Але для цього треба, щоб дійсно був знятий воєнний стан, пройде ще кілька місяців, от, і тоді ми зможемо провести ці вибори. Далі Кріс Келлог, скажімо, наводив приклад, що вибори проводилися під час громадянської війни в Сполучених Штатах. Ну, чесно кажучи, оцей аргумент, він взагалі, знаєте, трошки смішний. Ну, вибачте, це була 60-ті роки 19 століття, так тоді не падали ракети і бомби по всій території Сполучених Штатів. А найближчий приклад для нас – це Велика Британія. Це Друга світова війна, коли вони не проводили вибори. От якщо, тому що Друга світова війна була. Якщо хтось знайде інші приклади, коли держави проводили вибори, під час війни. Ну, хай їх наведуть, але таких прикладів немає. Розумієте? Тому я думаю, що нам тут треба проводити просто роз'яснювальну роботу і пояснювати, чому зараз вибори неможливо проводити. Ну, мій ще аргумент, тому що це дуже сильно дестабілізує ситуацію в країні. Ну і зараз ми бачимо, що багато політиків, вони думають не про сучасний день, а про те, а що буде на виборах. А це категорично неправильний підхід. Ну і, до речі, з цим я частково пов'язую і оці спроби нанести удар по Порошенку, і те, що Порошенка не пустили на Мюнхенську безпекову конференцію. От слухайте, яка була б картинка, якби поїхав і Зеленський, і Порошенко, і там би вони стали разом, потиснули руку і сказали, що у нас єдність, Україна єдина. Я думаю, що це був би прекрасний піар-хід, а натомість ми отримуємо демонстрацію розколу країни, і це в той час, коли ситуація зараз дуже складна, нам дійсно треба переконувати Захід і Сполучені Штати, що ми єдині, що нам треба продовжувати надавати допомогу. Ну, на жаль, цього не сталося. Ну, частина відповіді тому, що хтось думає більше про виборчі рейтинги, ніж про ситуацію на фронті і в тилу.
Пане професоре, тут є свіжа статистика соціологічна, результати опитування. 31% українців вважають санкції проти п'ятого президента України спробою відволікти увагу від ситуації на фронті. 24% бачать у цьому намагання нейтралізувати опозицію, а 27% – спробу правоохоронних органів покарати винних. Це дослідження КМІСу. Чи свідчить такий результат про те, що суспільство фактично розділилося у своїй оцінці рішення РНБО і президента?
Ні, чому ж розділилося? Я думаю, що навпаки, воно негативно оцінило дії, оці так звані санкції, да? Тому що нам треба сумувати. От спроба нейтралізувати опозицію – це 24%, і намагання влади відволікти увагу суспільства від складної ситуації на фронті – ще 31%. Ну, давайте рахувати, скільки це буде. Це буде 55%. Тобто 55% кажуть про те, що, ну, скажімо так, що це є неприродньо подавати такі санкції, що вони насправді мають приховану мету. Так? І лише 27% кажуть, що це дійсна спроба покарати винних. Так що я думаю, що тут суспільство не розділилося. Я думаю, що на прямому каналі можна так про це прямо говорити і казати, що переважна більшість українців якраз негативно оцінили оці нещодавні нещодавні рішення. Тут все дуже чітко, мені здається. Це опитування КМІСу, ви сказали.
Пане професоре, вдячні вам за ваші інтерпретації і пояснення. Професор політології Національного університету Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичні ініціативи Олексій ГАРАНЬ був з нами цієї миті.